Так, друзі, всім привіт. Е, Хто хотів бюджетний кросовер, друзі, ми викупили на аукціоні Nissan X-Trail Tekna дві тисячі шістнадцятий рік. Там е, автомобіль буде в дуже класному стані, з дуже маленьким пробігом сто тридцять тисяч. Цілий, чорний, на шкірі, панорама, на камерах триста шістдесят. Е, В загальному комплектація максимальна, двохкольорові диски, дуже гарний. Зараз ми вам покажемо фото. І ціна даного автомобіля буде складати сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Тому, хто хоче, бронюйте. Можемо більш детальні фотографії скинути, е, лист з аукціону. Тобто всі надати документи стосовно автомобіля, і ви можете е, попередньо його забронювати і купити. Тому слідкуйте за нами. Нагадую, що ми займаємося автомобілями. У нас дуже великий вибір є авто, тому кому треба, звертайтеся. Всім па-па!